Його обличчя на вулицях великих міст, його реклама наздоганяє вас в телефоні. Він захопив Силіконову долину, його розробка вразила весь світ, але він ділиться нею лише з нами, українцями. Обіцянки тисячі доларів на місяць, життя мрії, коли в реальності люди рахують втрати. Це історія про те, як працює реклама Олександра Орловського та як його учні втрачають навіть більше, ніж на вартості курсів. Ви запитаєте, що особливого в цій історії? Є сотні інфобізнесменів і тотальна більшість з них неетичні. А проблема в тому, що ця історія особиста. Ви можете побачити рекламу Орловського і в нашому каналі, звісно, не по нашій волі. Вона розміщена через рекламну платформу Телеграма, тому більшість наших підписників бачить цей успішний успіх. А так як контролювати видачу цієї реклами ми не можемо, я вирішила дослідити, що ховається за цим проектом, і знайшла дуже багато цікавих моментів, про які зараз розповім. Тож, Олександр Орловський – засновник Financial Freedom Academy. Її він позиціонує як найбільшу криптоспільноту в Україні, а себе як гуру, що перший мільйон заробив у двадцять чотири роки, живе між Дубаєм і Варшавою, донатить мільйони на українську армію, а вас дуже швидко навчить, як заробляти на крипті. Це не просто ілюзія успіху, це гачок, який веде вас до воронки продажів. Крок перший – агресивна реклама в Telegram, YouTube, Instagram і навіть куплені новинні статті в медіа. Обіцянка вражаюча: легкі тисячі доларів щомісяця, двадцять п'ять тисяч задоволених студентів, що вже заробляють. Ось так виглядає його реклама на білбордах, і це ж він розміщує в багатьох телеграм-каналах. Що тут можна считати? Очевидно, дія. Градієнт на фоні пастельно-контрастний, дві іконки точно такого ж формату, який ми бачимо в дії. Такий самий шрифт і розміщення елементів на банері. Більшість людей, поверхньо считавши інформацію, подумає: вау, ця людина має відношення до дії, тобто їй можна довіряти. Так, це один з небагатьох державних проєктів, який реально має довіру серед населення. І у дії є офіційні курси про крипту, абсолютно безкоштовні і від реальних експертів, до яких Олександр не має жодного відношення. А в цій рекламі він використовує такі ж маніпулятивні прийоми, які використовують казино. Думаю, багато хто згадає історію, коли відоме казино в Україні створило застосунок під Монобанк, за що вони згодом понесли відповідальність на відміну від Орловського. Далі, після того, як він вселив у вас довіру до його особи, ви переходите на другий крок воронки – безкоштовний вебінар, де ви послухаєте його легенду «Шлях до успіху», де молодий, абсолютно звичайний хлопець розкрив секрет багатства. І він готовий щедро поділитися цим секретом зі своїми учнями. Крок третій – продаж курсу, підписки або особистого керування вашими інвестиціями. І звідси починаються ваші втрати і наші питання. Щоб знайти справжні незалежні відгуки про його курси, потрібно дуже постаратися. Чому так, я розповім пізніше. Більшість з них виглядають шаблонно і розміщені на самих платформах Орловського. Ось, наприклад, інстаграм-аккаунт з накрученими дванадцятьма тисячами підписників, де на публікаціях начебто реальні результати його студентів. Прикріплені скріни десь хорошої якості, десь поганої. Кілька разів переслані через месенджер, які, звісно, не мають жодної валідації. Ніякого підтвердження, що це реальні результати його студентів. Я поспілкувалась з декількома людьми, які все ж купили його курс, і ось що вони говорять. Обіцяли, що бот буде торгувати без ризиків, і ми відіб'ємо вкладене за кілька місяців. А по факту всі в чаті сидять в мінусах, а куратори відмовчуються. Замість допомоги відмазки, типу тримайте, ще виросте.
В мене мінус більше тисячі, а це ще без вартості курсу в одну тисячу. Інші втратили від сотні доларів до кількох тисяч. Ось ще декілька відгуків, можете поставити на паузу і прочитати. Але Орловський в своїх інтерв'ю каже ось що.
У нас реклама именно на первом уровне, она очень броская. Но ее цель не дать типа завышенных обещаний. Мы не делаем так, что вот ты заработаешь, там, не знаю, обязательно гарантированно тысячу долларов в первую неделю, вот купи. Даже не то, что заработаешь, а можно заработать тысячу долларов за неделю. Есть люди, которые зарабатывают? Конечно, есть. Просто есть много факторов для этого. Часть из них зарабатывает. Но суть в том, что это же просто первый уровень, когда люди нас видят, они просто заинтересовались, это что-то пробило их баннерную слепоту, и они идут смотреть дальше. А на следующих уровнях, где у нас там эфиры, вебинары, мы настолько разжевываем, что это труд, этим надо заниматься. Больших результатов, типа у вас десятков, сотен тысяч долларов через три месяца не будет. Обучение для того, чтобы заработать первые деньги, окупить обучение, э, если ты выполняешь все рекомендации, понять, что вообще на этом можно зарабатывать.
Я це сприймаю виключно як зняття з себе відповідальності. Але навіть якщо ми уявимо, що це нормальний метод продажу продукту, він все ще обіцяє окупити його вартість. Втім, ось що каже один з його учнів, який купив підписку в Discord за п'ятсот доларів. До речі, зверніть увагу на цей скрін з продукту для торгів, який Орловський продає своїм учням. Цей момент мене найбільше вразив, я скоро розповім. Його цільова аудиторія – це люди, які мало що знають про крипту. Банери Орловського розміщені в метро, реклама на сумнівних новинних сайтах, а не на професійних виданнях про крипту і інвестиції. І ці люди, які вперше познайомляться з можливостями крипти на його курсах, дуже швидко втратять свій баланс і навряд будуть далі шукати можливості заробітку в крипті. А вони є. Тисячі доларів з нуля, звісно, не заробиш, але ці способи значно менш ризикові, ніж трейдинг в боті. Про них ми сповіщаємо безкоштовно і без подальшого переводу на платний продукт в нашому телеграм-каналі КРИПТО U A. Можете переглянути посилання в описі. На вартості цього навчання, яке і так на сто відсотків дорожче його реальної ціни, Орловський не закінчує монетизувати своїх учнів. На своїх курсах і навіть в контенті на публічних каналах він радить торгувати на криптоплатформі Veles, де директор і більша частина команди є росіянами. Живуть там, платять там податки. Орловський отримує відсоток від заробітку платформи за торги своїх учнів. Може, це і на краще, ймовірно, торговий бот трейдить краще, ніж сам Олександр. Але так він робить свою українську аудиторію користувачами російської платформи, яка з великою ймовірністю платить там податки, які потім йдуть на фінансування обстрілів України. Ще більш цинічно те, що велика частина його реклами робить акцент на тому, що він донатить мільйони на Україну. Але в результаті виходить, що він не лише робить українців біднішими, а й допомагає заробляти російському бізнесу. До речі, у російської платформи Veles навіть є українська версія сайту, яку типово для них перекладали через Яндекс-перекладач. Тут ви можете подумати, невже не можна просто знайти реальні відгуки про курс? Якщо вірити словам Орловського, що більше двадцяти п'яти тисяч людей пройшли його курс, то точно мають бути купа реальних відгуків. Але момент в тому, що маркетингова стратегія Орловського не закінчується на його безпосередній рекламі. Він також працює із відгуками. По-перше, окремі новинні сайти публікують текстом під виглядом розслідування. Коли ви з однієї сторони бачите лише інформацію про те, який він успішний, то ви точно захочете прочитати альтернативну думку. Але в тексті ви побачите плавний розворот у промо-наратив. У результаті реальні відгуки тонуть у шумі таких фейків. Це, очевидно, не журналістика, а маніпулятивна частина воронки, замаскована реклама. А друге, ще цікавіше – зачистка негативу через закон про авторське право. За даними статті, перепрошую, Хакерма, посилання на неї я залишу під відео, Орловський масово подає скарги за законом про авторське право до Гугла і хостинг-провайдерів, щоб прибрати з пошуку критичні матеріали, форуми, статті і реальні відгуки. Перевірити це можна у публічному реєстрі Lumen Database. Там видно десятки звернень, після яких статті зникають у видачі або отримують обмеження. Механіка проста: позначаєш в інтернеті будь-яку критику як піратський контент. Платформи переключаються в режим обережності, матеріал тимчасово або назавжди випадає з пошуку. Для людини, яка захоче знайти реальні відгуки, картина штучно очищається. Завдяки цьому йому вдається створити ілюзію авторитетності і експертності. Він використовує всі можливі інструменти, щоб інформація про його курси була написана лише ним і його командою. Так, люди, які мало розуміють в крипті, дуже легко повірять в те, що він намагається продати, і в результаті стають жертвами його схеми. Але це не історія про одну людину. Відповідальність також несуть телеграм-канали з нативними постами, сірі новинні сайти, які маскують рекламу під псевдорозслідування, і блогери, що продають довіру своєї аудиторії інтеграціями про успішний успіх. Усі вони ланки одного ланцюга, який зрештою веде ваші гроші до продавця курсів. І механіка один в один, як у реклами казино. Вас годують невиправданими сподіваннями про гарантований заробіток, коли заробляє лише казино. А різниця лише в тому, що за казино в Україні нарешті вже взялись серйозно. Новий регулятор PlayCity штрафує за незаконну рекламу азартних ігор. Штрафи у розмірі чотири і вісім мільйонів гривень уже отримали Труха і блогерка Русалочка Ексель. А чим ці курси кращі за казино? Ось ще декілька невід'ємних складових реклами Орловського і казино. Гарантований бонус. Казино вам обіцяє фріспіни, кешбек і без ризику. Орловський перші прибутки за тиждень. Обидва грають на фомо. Казино тільки сьогодні, дедлайни на бонус. Орловський набір закривається через дві хвилини, залишилось лише два місця. Міф новачкам щастить. Казино каже, що ти виграєш навіть без досвіду. Орловський каже, що заробляти можна з нуля, просто повторюй за нами. Звісно, псевдовідгуки і ілюзія контролю. Тож псевдоосвітні курси – це ті ж самі психологічні трюки, та ж агресивна реклама, та сама ілюзія легких грошей. Але реальної відповідальності для медіа і блогерів, що це просувають, поки немає. Але гроші людей, що повірили в цю рекламу, так само зникають. Як бачите, навіть на поверхні лежить дуже багато причин, чому не потрібно витрачати свої гроші на курси Орловського. А це ще навіть не розбирали те, що він реально знає чи говорить, що знає про крипту. На жаль, я маю декількох знайомих, які, не розібравшись, витратили тисячі доларів на ці курси з очікуванням заробити ще більше, а лишились ні з чим. Тому я дуже сподіваюся, що це відео допоможе хоч комусь зберегти свої гроші. Є багато безкоштовних ресурсів, де можна навчатися і дізнаватися про способи заробітку в крипті. Один із таких – наш канал КРИПТО U A, де ми з командою ділимося тим, що робимо і самі. Покроково, з детальним поясненням і, головне, безкоштовно.